Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про один із ключових аспектів безпечності харчових продуктів – це впровадження системи HACCP. Тож, якщо ви хочете впровадити цю систему в себе на підприємстві, але не знаєте, з чого почати, ми допоможемо вам розібратись з цим у цьому відео. Ми будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал і натиснете дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео відразу після їх публікації. А ми будемо більше ділитися з вами інформацією про систему HACCP. Система HACCP – це не лише законодавча вимога, але й надійний інструмент для захисту ваших споживачів, а також вас як підприємства чи організації. Тож з чого почати? Давайте розберемо основні кроки. Перший крок у впровадженні системи HACCP – це ознайомлення із законодавчими вимогами. В кожній країні діють свої стандарти і регламенти. В Україні, для прикладу, це Закон України номер сімсот сімдесят один про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, а також наказ Міністерства аграрної політики номер п'ятсот дев'яносто про затвердження вимог щодо розробки, впровадження та застосування постійно діючих процедур, заснованих на принципах системи управління безпечності харчових продуктів HACCP. Важливо детально вивчити ці вимоги, адже на їх основі базується ваша система HACCP. Якщо ж вам важко розібратися в тонкощах законодавства, радимо звернутися до експертів з харчової безпеки. Наступний крок – це оцінка вашого підприємства на відповідність законодавчим вимогам. Це включає в себе аналіз ваших технологічних процесів, умов зберігання та транспортування, а також санітарно-гігієнічних умов, в яких виготовляється сам продукт. Вам потрібно зрозуміти, на яких етапах виробництва можливі ризики для безпечності харчових продуктів. Ця оцінка допоможе визначити слабкі місця для того, щоб в подальшому їх вдосконалити та правильно інтегрувати систему HACCP у вашу діяльність. Третій етап – це розробка необхідної документації. Документація є основою для вашої системи HACCP. Вона включає в себе описані процеси в програмах-передумовах, аналіз можливих ризиків, визначення критичних контрольних точок, процедури моніторингу та коригувальних дій. Пам'ятайте, що документація повинна бути простою для розуміння і доступною для всіх співробітників, адже саме вони будуть дотримуватись цих інструкцій щоденно. І нарешті четвертий крок – впровадження розробленої системи і навчання персоналу. Сама по собі документація не буде ефективною без правильної реалізації. Необхідно організувати навчання для всіх співробітників, які задіяні в системі HACCP. Кожен працівник має розуміти, чому ці процедури важливі і як їх правильно виконувати. Це може включати не лише теоретичні завдання, але й практичні заняття, для прикладу, як правильно працювати з технологічним обладнанням.
Пам'ятайте, що важливо також постійно оновлювати знання співробітників, підвищувати їхню компетентність та проводити періодичні перевірки системи HACCP. Отже, впровадження системи HACCP – це важливий процес, який потребує уваги до деталей, знань та зусиль. Але в той же час це надійний інструмент для забезпечення безпечності вашої продукції та зміцнення довіри клієнтів та споживачів. Дотримуйтесь цих кроків, і ви зможете успішно інтегрувати систему HACCP у себе на підприємстві.